Так, народе, всім привіт! І багато хто з вас хотів подивитися на Рівен, тож зараз глянемо, я її вибрав. Ось така в мене збірка, якщо комусь цікаво, ось. Ми нею будемо грати, ми йдемо в ліс, тому, в принципі, як на мене, це непоганий варіант. Що ж, подивимось, як воно в нас буде, що там наша команда, Сена, Тімо, Кейтлін. В принципі, ну, можна сказати, добре, але що стосовно чогось танковитого? Люкс. Ну, що ж, люкс так люкс. Чому ні? Я думаю, що в нас є всі шанси. Або немає. Ну, то добре, зараз подивимось, як воно буде. Головне, щоб не було цих довбаних росіян, а все інше то вже неважливо. Ніби по нікам не повинно бути. Мастер Yi, в них Мастер Yi, в них Кеннан, Зері, Пайк. Ну, знаєте, от ті слова, що я казав, що у нас є всі шанси, забудьте. <laughs> Мені здається, тут і не пахне шансами, але ніколи не кажи ніколи. Подивимось, як воно буде. В принципі, головне розкачатися, взяти предмети, але на це треба час, а Рівен не найшвидше зачищає ліс, я б так би вам сказав.
Welcome to Wild Rift.
Ну, що ж, маємо те, що маємо.
What conflict awaits?
Побігли, подивимось, як воно буде. Я думаю, що почну з курочок, бо це найпростіший варіант, але хто його знає, як воно там буде далі.
Minions have spawned.
Ну, головне, що... Добре.
So long I've wandered.
<laughs> Сена добре, йди фідити, йди робити що завгодно. То таке. Не так. О, Кеннен на центр. Непогано.
It must come to pass.
Давай, Рівен, давай, ріднесенька, давай наваляємо цим курочкам, як в останній раз.
My spirit is not lost.
Добре, там 600, я, в принципі, можу вже задамажити і побігти сюди. Не знаю, я, мабуть, третє вкачаю другим, <laughs> щоб воно так дивно не звучало. Ну, тому що щит все ж таки для мене перспективніший, ніж стан, мабуть, на другому рівні.
How should I proceed?
Тому, як на мене, це гарний варіант. Давайте побігли далі. До кам'яних големів, котрі в нас тут непогано так себе почували до того моменту, поки я не прийшов.
They've crossed the line.
Тепер їм доводиться страждати. Я не розумію, чому той не горить інший. Дуже дивно. Дуже дивно. Ну, давай, давай, Рівен ріднесенько, що ж ти так повільно все зачищаєш?
For those who were lost.
Це важкувато.
My hands are stained.
Що вони тут?
Ну, можливо.
A broken blade is more than enough for the likes of you.
Але вони мене бачать, тому немає сенсу. Немає сенсу.
So much death.
Краще швидше забрати краба і покращити вже... Та зупинись.
First blood. Enemy slain.
Покращити смайт. Вони все ще тікають, вони все ще тікають, вони точно знають, що я тут.
Middle turret is under attack.
Ну... Вона втекла.
My spirit is not lost.
Ну, добре, вард в них таки стояв. Хай там самі розбираються, але ж.
Enemy slain.
Ні, вона тікає, вона дуже швидко тікає, тому немає сенсу.
So long I've wandered.
Я просто втрачаю час на те, щоб бігати туди-сюди. Мені таке не подобається.
Enemy slain.
Добрий день. Ой, ну це просто жах.
So much death.
Кеннон, відчепись.
Burdens of the past.
Я нікуди, ну не знаю, в неї такий маленький range, що просто жах. Я навіть не знаю, як це пояснити. Мені от, ну, не знаю, декілька міліметрів завжди не вистачає. Ну, плюс я ще дуже давно не грав персонажем, тому, можливо, це якось теж, можна сказати, впливає на гру.
My hands are stained.
У нас ще люкс чогось стоїть. У них мастер розкачується, ну, звичайно, чому б не порозкачуватися на кріпах, котрі ніхто не забирає.
For those who were lost.
В принципі, не дуже приємно, як для нас, та добийте вже того вовка.
How should I proceed?
Він зараз... О, добрий день. Так, ну я ж його не вб'ю. Я ж його не вб'ю.
Enemy
Choose your own path.
Якщо мені не допоможуть.
slain.
Ну, він втік.
Unnecessary strife.
Він втік, тому я не бачу сенсу за ним гнатися, бо це нерозумно.
Enemy slain.
Я втрачаю купу часу, вбити я його, скоріш за все, не
Double kill.
My spirit is not lost.
вб'ю. Тому...
Killing spree.
Де ти взявся, блін, Кеннане? Іди гуляй. Тут ще й мастер Yi прийшов, чудово.
Attack the turret.
Ди. Що я тобі зробив? От що я тобі зробив?
Killing spree.
Просто постійно за мною ганяється. Просто постійно. Ну, він витратив все на мене. Тому в нього нічого не лишилося. Але він мене не зміг вбити навіть з тим, що використав всі свої кнопки.
My hands are stained.
Хоча це Кеннан, ну там немає нічого важкого в тому, щоб грати за Кеннана. Просто протискаєш в правильному порядку кнопки і все, ти вбиваєш усіх. Але чомусь він вирішив, що це не для нього.
How should I proceed?
Enemy slain.
Ну давай, давай. Та добий вже. Люкс молодець. Люкс прям дуже гарно грає, я прям задоволений.
Enemy Slain.
Ага, Сена теж там навалює. Ну, це ж Сена. Тут, в принципі, нічого дивного в цьому немає.
Burdens of the past.
Я б здивувався, якби то був хтось інший, а Сена це завжди гарна ідея. Єдине, що мастер.
They cannot go unpunished.
Enemy slain.
Добре. Можна сказати, що не зрозуміло, на що я витратив ульту та зупинив.
We've crossed the line.
Rampage.
Тімо добив, молодець, я пішов на дракона.
My hands are stained.
Ally slain.
Там Кенан. Неприємний Кенан. І що з ним зробити? Зупинити. Зері.
How should I proceed?
Зері, Зері, заспокойся.
On my way.
У мене ульти немає, і мене постійно кошмарять. Ну, типу, тому що в них range більший. От і вся історія. Але поки ви там займаєтесь тим, щоб їх вбивати, я все ж таки займусь тим, щоб вбити дракона, тому що воно нам дуже треба.
So long I've wandered.
Зараз Кенан залетить. У мене все ще немає
It must
Killing spree.
ульти. Добре, не залетить.
Burdens of the past.
Скільки там ще колупати тебе? До 800 можна забирати.
Your team has slain the dragon. Ally slain.
Ну, я, мабуть, полетів.
Violence to end violence.
Я, мабуть, все ж таки полетів, тому що з предметом буде краще і швидше.
Rampage.
Я не знаю, мастер, мабуть,
Shut down.
Sword mirrors its owner.
там забирає вже жука, але я все ж таки спробую туди добігти. Я не впевнений, що він там, але дуже може бути.
Unstoppable.
Дуже може бути.
On my way.
Зараз подивимось. Ні, нікого немає. Дуже дивно.
So much death.
А чому? <laughs> Ні, ну не те, щоб <laughs> це було неприємно для мене, але я здивований.
On my way.
Ну окей. Для мене це добре. Я собі спокійнесенько тоді буду його клепати.
It must come to pass. So long I've wandered.
Якщо ніхто до мене не підійде, я сподіваюся, що ніхто не підійде. Блін, не забрав.
Enemy slain.
Добре, забрав.
Enemy slain.
<laughs> Бо я вже думав, що зараз прийдемо.
Your team has slain the Rift Herald.
Це був би fail, це був би дуже фейловий fail.
Unnecessary strife. My hands are stained.
Давай, забирай. Давай, Тімо, давай.
First turret destroyed.
Мабуть, ще.
Enemy turret destroyed.
Burdens of the past.
І я пішов собі тут у лісі походжу.
For those who were lost.
У них трошки все позабираю.
Unstoppable.
Можливо, вони не будуть проти, я сподіваюсь. А, тут Пайк лазить і мастер лазить. Оце може бути неприємно, тому краще все ж таки звідти йти.
My spirit is not lost.
Не засиджуватися надовго, бо хто його знає, що там може трапитися.
Enemy turret destroyed.
Трапитись може все, що завгодно.
Target marked. There is no other way.
Enemy slain.
Невже він втік?
How should I proceed?
Ну так нечесно. Ну я ульту включив, а ви оце от. Ну, не хочете, щоб я з вами бився, то я піду далі в лісі, а тут в лісі нічого й немає, тоді я піду на лінію.
They've crossed the line.
Поки вони там б'ються, я все ж таки пропушу.
Choose your own path.
Тому що не треба забувати, що найголовніше це продавити лінію, а не зробити мільйон кілів. І якщо ви це зробите, то у вас буде дуже-дуже багато шансів на те, що ви зможете перемогти супротивника, поки він там не зрозуміло чим
So much death.
Ally slain.
займається.
Burdens of the past.
Мастер Yi побіг до мене, треба вже тікати.
Ally slain. Shut down.
Я бачив тебе, мастер, бачив. А ні, він біг-біг і передумав. Дуже дивно.
Danger. Top turret is under attack.
Дуже дивно. У мене немає ульти.
My spirit is not lost.
Тому я не знаю, ну не найкраща ідея зараз з ними битися.
I must hold strength.
От прям відверто не найкраща.
Top turret is under attack.
Я такий, що не дуже хочу цим займатися, але мене, на жаль, змушують це робити.
Choose your own path.
У мене все ще немає ульти. Я прям дуже довго її кидешу, враховуючи, що її витратив ні на що.
I am awakened.
Enemy slain.
Біжимо, біжимо.
My hands are stained.
Ну, я не знаю, можна вбити мастера, можна вбити Кеннона, когось убити. Стрибаємо вперед, стрибаємо.
Killing spree.
Щитки, вард, тут можна похилятися.
Enemy slain.
Оце ми непогано зайшли, я б сказав би, дуже непогано зайшли.
So long I've wandered.
А що, пачка є? О, ще й пачка є. Та, взагалі чудово.
Enemy turret destroyed.
Забираємо башту, я пішов.
How should I proceed?
On my way.
Я пішов сюди. Хай вони знають про те, що я тут тусуюся, і не забувають, що не треба засиджуватись на лінії.
For those who were lost.
Дуже сподіваюся, що вони будуть про це пам'ятати.
My spirit is not lost.
Можна було забрати, мабуть, боби, але, в принципі, я думаю, що і без них нормально. Там той Кеннон довбаний, я пішов звідси.
Немає сенсу давати йому можливість.
Danger. Attack the dragon.
Та все нормально.
Choose your own path.
Я знаю, я знаю, за мною там ганяються, я намагаюсь. Я йду сюди, не переживайте.
On my way.
Не дивлячись на те, що вони всі за мною женуться, я все ж таки йду.
So long I've wandered.
Давайте, мабуть, якось отак. А, ну, зрозуміло, що вони хочуть битися, але ми не дуже цим хочемо займатися.
Rampage.
Не дістав, не дістав, але то не важливо. Я пішов забирати дракона, поки мої там б'ються.
How should I proceed? Dominating. Killing spree.
Я ж кажу, мені тут міліметра завжди не вистачає. Я не знаю, як так. От в неї трошечки, просто на міліметр зробіть range більшим і все. І просто така імба буде нереальна. Ну, можливо, колись воно так і станеться. Поки що маємо те, що маємо.
Burdens of the
Your team has slain the dragon.
Забрали, забрали, все чудово. Мабуть, я все ж таки піду, заберу предмет.
Attack Baron.
Я сюди йду.
On my way.
The sword mirrors its owner.
Просто з сокирою, знаєте, буде якось спокійніше і краще, ніж без неї.
Unnecessary strife.
Тому чому просто не піти і не забрати мастера? Мастер, вони пішли битися, ну, типу, хотіли забрати Нашора, в кінцевому результаті пішли битися, ну, окей.
Burdens of the past.
Enemy slain.
Так то й так. Я в соло його не заб'ю. В соло його не заб'ю, а ніхто мені допомагати не дуже хоче, тому окей.
My hands are stained.
Хай буде по-вашому, хай буде по-вашому.
Ally slain.
Я трошки підпушу лінію.
Shut down.
Ну, тому що чому ні? Ну, якщо є можливість просто продавити лінію, то чому нею не скористатися? Це ж гарна ідея, гарна ідея.
Godlike.
Зараз Пайк, звичайно, до мене прийде, мабуть.
Enemy turret destroyed.
Choose your own path.
Але я продавив лінію. В принципі, я впорався. <laughs> Нормально.
Unnecessary strife.
Вони тут стосуються, можливо, я не встигну зробити те, що я хочу, але я
Legendary.
So long I've wandered.
принаймні спробую. Забрав. <laughs> Забрав. Непогано.
So much death.
Значить, в нас є шанси забрати Нашора.
My spirit is not lost.
А з Нашором в нас вже тоді точно повинна бути перемога. <clears throat> Але я не впевнений, тому що десь тут бігає Кеннон, котрого хотілося б вбити, але...
Legendary. Ally slain.
How should I proceed?
Довбаний Пайк!
Shut down.
Де ти взявся? Де ти взявся?
Блін, ну я біжу, але я настільки повільний, що...
On my way. Slain.
Choose your own path.
Куди там? Ну і от я постійно включаю ульту і всі помирають. І ти такий, блін, чому, чому? Орне.
My hands are stained.
Орне, не біжи нікуди, не біжи нікуди.
Killing spree.
Ну так нечесно, це був мій kill. Давайте вб'ємо Нашора.
Attack Baron.
How should I proceed?
Давайте вб'ємо Нашора. Ну, Кеннона можна вбити, він теж приємна істота. Що він не хоче битися, не хоче зовсім битися.
My spirit is not lost.
Enemy slain.
For those who
Legendary.
Ну, я не знаю, навіщо він стрибав. Це було з його боку нерозумно, нерозважливо і багато ще інших не.
so long I've wandered.
До побачення.
Enemy turret destroyed.
Я їхнього мастера І взагалі не бачу. Ну, тобто, бачу, <laughs> але я б не сказав би, що він гарно грає.
Enemy slain. Enemy turret destroyed. Double kill. Rampage.
Добре.
Ace.
Я полетів.
Enemy turret destroyed.
Чому? Ну, тому що тапок можна взяти. Зараз ще дракон буде. Мабуть, з драконом було б взагалі чудово, але ми, скоріш за все, завершимо вже гру до того
We've crossed the line. So
On my way.
моменту.
long I've wandered.
Ally slain.
Ну, тепер ви вирішили, окей, що треба битися.
Shut down.
Ну, навіщо? Навіщо?
Rampage.
Ми вб'ємо вдвох? Ну, я не впевнений.
It must come to pass.
Давай, звичайно, спробуємо, але я прям дуже сильно не впевнений у тому.
Ally slain. Shut down. Enemy slain.
Мабуть, не вб'ємо.
Ally slain. Shut down.
Unnecessary step.
Давай, давай, стрибай, будь ласочка.
Choose your own path.
Давай, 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 давай.
Your team has slain Baron Nashor.
Є. <laughs> Ми забрали його. <laughs> Непогано, дуже непогано. У мене рахунок, правда, 0-0-7, але при цьому ми досить непогано так
How should I proceed?
On my way.
забираємо об'єкти, і, ну, для нас це добре. Тому що ліс в першу чергу повинен об'єкти забирати, а вже потім все інше.
How much death cannot go.
Стрибок, стан, стрибок, стрибок, вбили.
You have slain an Enemy.
Ну і все, і давай, та вард. Та вард же стоїть. Ну хтось заберіть той довбаний вард.
Your team has slain the dragon.
Ну добре. Забрали, вбили, побігли. Ми зробили те, що від нас потребували, а все інше хто?
My spirit is not lost.
Зерія. Куди стрибнула? Де ти взагалі?
Enemy slain.
Вже тебе немає. Ну, це було логічно, я тоді полетів. Ми там завершать справи усі, а я, мабуть, піду все ж таки на верхню лінію.
Sword mirrors its owner.
Не дуже хотілося б втрачати башту.
So long I've wandered.
Enemy slain.
Я майже впевнений, що ми її не втратимо, але все ж таки не дуже хотілося б.
Enemy slain.
Та й в них там вже башти немає, тобто ми зараз вже завершимо гру без якихось там питань.
Double kill. Enemy slain. Ace.
Дуже непогано ми зачистили ліс, ми забирали об'єкти, і бачите, це дало свої плоди, тому що бонуси від драконів, бонуси від Нашора – це величезний плюс для вашої команди.
Victory!
І якщо ви граєте лісом, то в першу чергу ви повинні пам'ятати, що ліс – це те, що вам потрібно, те, що ви повинні робити.
Don't make this personal. I'm not nice.
І от це найголовніше, от прям найголовніше, я вам так скажу. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.